<clears throat> Доброго всім дня. Значить, наготовив я вам опять к осмотру кое-що. Е, як завжди, номер телефона Viber. Так, значить, як завжди, предисловие. Е, значить, сьогодні двадцять восьме число, п'ятниця. Е, відправка буде в понеділок. Так, ну що я ще зразу, поки не забув, хочу передати привіт оцьому чоловіку Запорощенко Юрій, е, С М Т Кігічівка. О, хороший чоловік. Заказав мотор, позвонив, все, мені всі фотографії, кучу фотографій людині поскидав, все, розміри всі там між центрами, кріплення, все, добре. Каже, ні, не такий. Ну, не такий, не такий. Через півгодини дзвоне, підходить, годиться, давай, наложкою шістсот гривень. Прийшла йому посилка, отказ. Блін, дзвоню, що ж таке, що случилося? Не бере трубку. З яких телефонів не дзвонив, чоловік пропав. Ну ти ж вже ж, якщо відказався, майже ж сміло же сказати, що не так. Новий двигатель. Ну так ото, погулявся просто людина. Як тепер його забрати, хер зна. В другому городі нова почта, блін, ну буває таке. Хай тобі Бог дає здоров'ячка. І ще ось <laughs> чоловіку передать, Женя Загородній. Женя все время, кожний вже два відео, два коментарях пише, все пережива за мене, що я бухаю, що я без чарки не знімаю відео. Ну, блін, як кажеться, може, перекреститися треба, воно поможе. Якщо не поможе, то вже параноя, то біда. Ну, хто знає, буває таке. Ніколи, ніколи я, коли працюю, я ніколи не можу собі дозволити, навіть не то, що випити, а подумати про це. Ну, це діло таке. Людина переживає, він, може, хоче стати знаменитим. Хоч в коментарях його почують. Ну, бува таке. Всього доброго, Женя Загородній. Не переживай за мене, у мене все хорошо. Так, ладно, поїхали. Начнемо з набору ключів. Отакий мощний набор ключів. Стоїть дев'ятсот гривень. Е, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, сорок шість, сорок один, два, сорок один, тридцять шість, два. І пошли тридцять, тридцять два, тридцять, двадцять сім і так далі. І до сімнадцяти такого одломаного. Тут ще такий торцевий дев'ятнадцять, двадцять два, молоток мощний вісімсот грам, головочка на тридцять два, зубильце, колесний ключ, ну, балонний ключ газоновський, така монтировочка дебела. Ну, такий набор непоганий. Всі ключі не розбиті, я всі перевіряв. А, ще ось такий маленький ступічний. Оце дев'ятсот гривень набор. Так, є. По отдельності будуть, ну, балонні ключі, так сказати, які вони тут, двадцять два на тридцять вісім. Ну, типа газоновський, п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень штучка.
Так, токарний станок двохсотий. Все клю- крутиться легесенько, все працює, ключа, звісно, нема. Все працює легонько, губки сходяться. Тільки одна губка, от бачите, чуть-чуть нижче. Не знаю, чого, може, не з нього. Ну, ну все крутиться хорошо. Отака предполагаема ціна. Тут він такий з цієї сторони. Отак. Так, побачили. Отакий леркодержатель. Мощний. Побачили розміри, здоровий, да? Така його ціна. Так, трьохкілограмова така кувалда, не побита, нічого, двісті гривень і два і п'ять кілограма. Ну, плюс два і п'ять, два і шість, двісті гривень теж ціла. Е, Съёмник новий, е, триста п'ятдесят. Так, по метизам. Е, Як завжди, мікс. Мікс, тут всякі є, всякі, всякі, всякі. Більші, менші, всі хороші. Е, двадцять кілограм, тисяча. Е, Шплінти шість на дев'яносто, по п'ятдесят гривень кілограм. Е, М двадцять новий, такі, без головки шістдесят шість сантиметрів. п'ятдесят гривень кілограм. Гайки М двадцять два нові, п'ятдесят гривень кілограм. Так, з цим понятно. Ну що, на цьому столику ще пробіжимося. Отакі станочні ключі. Тут я розміри на них пописав. Це, под... це квадрати всі. Квадрати. От. Ну, хто знає. От такі. Це головки на сімнадцять. Ну, такі, коротше. Це квадрати. Це взагалі непонятно, зв'язочка якась. Всі вони мощні, дебелі. Отакі ключі. Ну, прошлый раз вони стояли сімсот гривень. Ну, не знаю. Ну, предложіть. Поторгуємося. Звонок школьний е, двісті п'ятдесят гривень, абсолютно новий, в ділі не був. Номерки, цифри триста гривень. Е, Тісочки по двісті гривень. Такі невеличкі тісочки, акуратненькі такі. Состояние нових. По двісті гривень. Е, комплект двісті п'ятдесят. Це взагалі нове. Це чуть-чуть було в ділі. Ну, хороше. двісті п'ятдесят комплект. Отакі всі плоскогубчики двісті гривень. Тут всякі, більшенькі, меншенькі, такі, взагалі акуратненькі є. двісті гривень комплект. Так, тут розібралися. А, ще ось де. Зразу. Тиски кузнечні, здоровенні, мощні. Отакі. Все в ідеальному состоянии. Просто ідеальному. Нічого не розбито, все працює, тут все чітко. Вони були приварені до, стан... до верстака. Прийшлося їх зрізати. Коротше, отакі мощні тиски. Ці не продаються. От, отакі тиски. Тисячу гривень. Состояние идеальное. Есть такий редуктор тридцять до одного, шістсот гривень. Тут вал двадцять вісім, тут вал сімнадцять, один к тридцяти. Короче, тоже состояние нового. Я розкручую його, там все ідеально. От. Так, є таке.
Так, тепер підемо до більш серйозного. Тут гу-гу-гу-гу-гу всього. Так, почнемо з цього. Е, ну, коротше, вал на циркулярку. О, состояние ідеальне. Отакий його діаметр, отака його ножів длина. Тисячу гривень. І шківом, все легесенько крутиться, з ножами. От, на два ножа, е, все гайки, шайби, все, все. Диск до нього з, з робочої циркулярки. І до нього пліти. Значить, до нього пліти. І з регулювачними цими болтами, все, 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 все. Отакі розміри тридцять п'ять на шістдесят, вісім міліметрів толщина, за дві тисячі сімсот гривень. Ну, це так, як все ж в кучі можна буде балакати. О, все воно рівненьке, все хороше. Е, так, боронки. Боронки обикновенні, сімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. В отличном состоянии, нічого не варене. п'ятсот гривень штука. Боронки як боронки. Так, дальше. Дальше, підемо дальше. Так, е, диски сошняків. Багатенно їх є. Е, продавав їх вже дуже багато. Е, значить, це іномарка якась. Ну, типа класи, джандіри, щось такого. Діаметр тридцять шість. Ну, туди-сюди там п'ять міліметрів. Ну, в основному всі тридцять шість. От. двісті гривень стоїть. три міліметри його толщина. Отакий диск. Так, е, значить, із ступічкою, з подшипником. Е, внутрішній діаметр тут посадка шістнадцять міліметрів. На СЗшки на нашій сімнадцять. Ну, хто брав, той знає. Їх брали дуже багато. Ціна це шикарна, двісті гривень. Е, зрозуміло, ну, якщо що, питайте. Так, е, є що ще? Є отакий редуктор. Ну, дві з половиною тисячі за нього хочуть. Він трошки поніжаючий. Ну, кому треба конкретно фото чи відео, будемо робити. Ось такий мощний здоровий редуктор, він важкучий. Дві з половиною тисячі. Е, отакі ось де ромашки. Ну, це на сковородку. Такі вони невеликі. Оце ось по, по самому меншому сорок шість сантиметрів, триста гривень. Така ромашечка. Єсть. Так, отакі по вісімдесят гривень. тридцять два і п'ять діаметр його, два з половиною міліметра толщина. О, такі диски. Теж їх продавав багато. Так, єсть. Е, тепер отакі диски. Вже ні хрена не видно. Е, значить, тридцять чотири діаметр його сантиметра. сто п'ятдесят гривень стоїть. Значить, толщина його з краю чотири міліметра. Всередині отут сім міліметрів. Такі диски. Так, дальше. Отакі лапи.
Стрілки, лапи, стрілки. Короче, оці ось, ну, в такому состоянии, ну, бачите, трошки потерті, трошки не, не такі великі. Ці по шістдесят гривень, е, ці більші по сто гривень. Так, зрозуміло. Е, от такі ось де отвали по двісті п'ятдесят гривень штучка. Два лівих, два правих. Який правий, який лівий, я не соображаю. Е, то, толщина на них нормальна, вони не потерті. Абсолютно не потерті. О, отакі. Єсть. І отакі ось отвальчики по сто п'ятдесят гривень. О. Ці трошки більш зношені. Ну, кому надо, питайте. Отакі пальці. Отакі пальці. Ну, дивіться, це теж іномарка. Ну от, що на ньому на якому саме лучше написано. Ну, в принципі, видно буде. Оце таке воно. Ну, дивіться, насчет выработки, я не знаю. Ну, це така выработка. Оце такі вони. О, ну, теж їх багато продавав, багато брали. Е, сорок гривень штучка. Так, є таке. Е, так, цепки. Цепки, цепки. Значить, е, чотири, чотири сорок в одной, одним куском. чотириста гривень. Е, між центрами пальчиків дев'ятнадцять міліметрів. Цепки, ну, ізношені процентів на сорок. Такі непогані цепки. Є п'ять штук. Так, так, так. Ну, наверное, будемо двома частями відео робити, тому що длинне відео у мене не передається. Так, на цьому першу часть заканчуємо. І зараз зразу буде друга. Так, поїхали. Частина друга. Так, що у нас тут є? Є така. Ух, і сонце ж світить, а як же його лучше показати? Отака штука. Тут мощніший подшипник стоїть, воно таке ось. Отаке воно. О, може, ёлку ставить, щоб крутилося. Хто знає, хто що куди придумає. Тоже людина дала, це каже, хоче отакі деньги. Так, є отакий карданчик, да що ж так сонце, а? Отакий карданчик, крестовина, ніде нічого не варене, ну вона під заміну, вона мертва. Тут отак, круг, ну, тут квадрат. двісті гривень. Кому надо, питайте. Є отака, типа струбцинка була двісті гривень, мощний винт, гайка. Отаке. Так, і отаке є. Тоже типа на прес кудись. Отаке. Все крутиться, все працює. З гайкою, да. Так, є таке. Е, соковижималка. Отака соковижималка. Е, до неї цей прес, поняли, да? Оця сітка. О, така соковижималка. Він, бачите, яка різьба, тобто швидко закручується. сімсот гривень, мощно. Побачили.
Е, так, що ще є? Є отаке дали на пробу. Отаке воно, я не знаю, це на якісь ремні може. Отаке воно. Отаке воно. Отаке воно. Тут під шпонку. п'ятсот гривень хочуть. Так, набрав я таких ось, непонятно що за агрегати. Ну, покажу, об'ясню. Я думав спочатку подшипники познімати з корпусами. Ну, потім подумав, може, кому ціляком треба. І з валом, ось, де, і з шківом. Два мощних подшипника. Ось з корпусами. От, ну, п'ятсот гривень це одне таке. О, їх чотири штуки є. Такі пружини, може, кому треба на розтяжку. Такі пружинки є. Такі по п'ятнадцять гривень. Куди вони, не знаю. Так, є отака помпа. Абсолютно нова. Якась імпортна. Я не знаю, що тут написано. По заграничному. Непонятно. Отака помпа. Нова, абсолютно нова. Хто може куди побачить, теж людина дала, вона каже, може хто купить. Хоче тисячу гривень. Так, з цим розібралися. Е, так, цепки. Трошки цепок є. Значить, це дев'ять міліметрів двома кусками два і три метра. два тридцять двома кусками. Ось така хороша цепочка. І в комплекті до неї шестерочка два шістдесят двома кусками. Ну це з цього, ну, блін, по деревам <laughs> електрики лазять, да по стовбам, з ремнів. Ось з карабінчиком отакі вони. Оце, оце, оце ось триста гривень. І є така цепочка, шестерочка. чотири метри двома кусками. двісті гривень. Не потерта, така меленька, хороша цепка. двісті гривень. Так, отакі сегменти є. Значить, тут сто штук, по п'ятдесят штук можна. п'ятдесят штук, чотириста гривень. Ну, состояние, ну як вам показати? Ну, ну выработки особо немає, гостренькі. Отакі. Теж їх багато люди брали завжди, і коли вони в мене попадаються. От, п'ятдесят штук, це по десять штучок. чотириста гривень. Так, з цим понятно. Ну що, є тут ще попалася, теж дали коробка. Коробка з москвича, все крутиться, все переключається. Ну, бачите, які демонтували, одрізали рычаг, да і все. Все вроді робоче в ній. Ну, за неї дзвоніть, пишіть, лучше дзвонить. Це москвич, я так поняв, я його бачив живим. чотириста сім, то двохмостовий. Оце з нього коробка. Так, з цим розібралися. Так, тут все розказав вроді би. Ну і тут трошки ще що осталося, зараз покажу вам. Так, є домкрат такий вінтовий, чотириста гривень. Все піднімається, все крутиться, тільки тут проволочка, ну це щоб не спадала ця, цей рычаг, так сказати. Воно ні на що не грає абсолютно ролі ніякої. От, так, є таке. Подшипники тоже попались абсолютно нові. Советские подшипники. Ще з тих времен. О.
Так, оце откручуються в них оці гайки, непонятно для чого. Що тут? Короче, не знаю я. Е, дивіться, такий на них номер. Це, я так розумію, двісті п'ятнадцятий, це двісті вісімнадцятий. Так на них написано було. Ну, я думаю, по двісті гривень штука. Ну, якщо кому надо, будемо торгуватися, балакати. Так, чотириста восьмий, сто гривень. Новий. Значить, з отаким ось, з отакою канавкою. Два штуки. І чотири штуки просто. чотириста восьмий. Абсолютно новий. Так, по сто гривень штука. Е, триста п'ятий в коробочках ще, в клейоночці. Новий. Абсолютно новий. п'ятдесят гривень штука. Е, так, двісті четвертий. десять гривень штука. БУ. БУ. Ну, я їх всі перебирав, відбирав. Тобто не люфтить, нічого, крутиться, все хорошо. Ну, можна зняти, помазати, помить, помазати, ще буде робити довго. О. двісті четвертий, десять гривень. Е, так, двісті шостий, п'ятнадцять гривень, теж БУ, но в хорошому с-, не люфтить, перебирав всі. п'ятнадцять гривень і триста сьомий, двадцять гривень штучка. Так, є таке. Е, так, отакі подшипники з корпусами. Ну, хто знає, то знає, що це таке. Е, по сто п'ятдесят. І отакі, по сто п'ятдесят. О, отакі. Е, чотири штуки. Всі це чітко все. Оце тільки трохи заржавів, ну, засох, помазати треба. Трохи шевелиться. Так, понятно. Отакі подшипники з корпусами. Тоже було вже багато, продавав. сто п'ятдесят з подшипником, двісті четвертий подшипник. Отакий він. сто п'ятдесят штука. Тут пара, триста гривень. Отакі, двісті гривень пара. Не, не знаю, який тут подшипник стоїть. О, двісті гривень пара. Так, ну це вже було, крючок нікому не нужен, шків. Е, точило, це питайте. Так, е, монтировки кузнеця ще є. сто п'ятдесят гривень штука. Монтировки капітальні. п'ятдесят сантиметрів длина. Їх беруть дуже хорошо. Ще є. Одне зубило осталось теж кузнеця. Це все сталь та, що надо. Так, ну що тут ще вам розказати? Ну, це, як хто знає, так сказати, для кузнечної ковки. Вже готово. Ось проточене, подшипники стоять. Щось доварить, щось переварить. О. І отакі ось де до плоскогубців приділені, приварені пластини. Все сходиться. Не знаю, що це за приспособлення було. Коротше, отак двісті гривень комплект. А, кстати, мисочки, може кому надо, дивіться. Акуратні, невеличкі, з нержавочки, подшипник помить, налили трошки бензинчику. Чик-чик-чик, хопа. І красота. Чи болтики складати, сто п'ятдесят гривень дві штучки. Так, поїхали далі. Є ще трос такий, в прошлый раз щось його ніхто не спросив. двадцятий, тридцять один метр, дві тисячі. Таке состояние.
Е, так, що тут ще по старому? Дверка, кружки. Такі, такі. Так, це ага. Сигнали. Сигнали, от такенні сигнали. Високий, низький тон. Работають чітко, провіряв. Шикарно роблять. Е, триста гривень штука. Продається парою. Так, і по жигулячій темі быстренько. Е, задній тормозний, шестерочний, новий, запечатаний. Е, хай буде сто п'ятдесят гривень. Натяжитель цепи. Ну, хер тоже гривень сто п'ятдесят. Маса Т двадцять п'ять. І в отличном состоянии. сто гривень. Так, э, вентилятор печки Жигульовський сто п'ятдесят гривень. Ух ти, блін. Робочий, все. Ну, конечно, пишіть. Якщо не пишіть, то, блядь, значить він не робочий. Е, так, так, так. Середня тяга Жигульовська. Ось таке состояние. Ну, вона нова, нова, нова середня тяга. Хай буде триста гривень. Шаровий по двісті п'ятдесят, новий. Верхній. Верхній. І одна нижня. По двісті п'ятдесят гривень. Наконечники. Е, Два правих. Це комплект, лівий, правий. Новий, абсолютно новий. По двісті п'ятдесят гривень. Крестовина Жигульовська. Нова, запечатана в целлофанке. Вот. І з стопорними колечками, по-моєму. Да, з стопорними колечками все. Е, двісті гривень. Ну, зеркало, може, кому надо, сто п'ятдесят. Так, так, так. Ну, це вроде би і все, що я хотів показати вам. Що хто не побачив чи не почув, вірніше, питайте, уточняйте. Вот. Так, ще раз номер телефона Viber. Вот. Е, і ще одна просьба. Коли ви пишете, от торга почалися, відео вийшло, ви написали "хочу, хочу оце, все". Є таке, я пишу "єсть", і людина пропадає. Пропала і мовчить. Після нього п'ять чоловік пишуть, дзвонять, я хочу оце, а я ж вже людині написав, що є. А він пропав і хер зна, коли він появиться. Тобто не відповіли зразу, продано буде другому. Все зрозуміло, все всім понятно, да? Ну, все тоді. Жду ваших покупок, так сказати. Дзвоніть, пишіть щось, десь може там поторгуватися трошки не сильно. Ну, я думаю, ціни вполне нормальні. О. Ну все, всього доброго, всім мирного неба. Будемо працювати.